Сказал еси в людех силу Твою. Кто Бог велий, яко Бог наш. Ти еси Бог, творяй чудеса. Ти еси Бог, творяй чудеса.
Вітаю всіх, вітаю, хто підключився онлайн, хто буде дивитися нас в записі в YouTube. Ми продовжимо вивчення Нового Заповіту, а точніше, ми вже приступили до книги Діянь святих Апостолів. І сьогодні ми будемо говорити про <clears throat> сьому і восьму, сьомий і восьмий розділ книги Діянь. Сьомий точно, восьмий, якщо встигнемо, якщо не затягнеться наша конференція. Я стараюсь так, щоб довше сорок хвилин, максимум година, разом з запитаннями, тому що так воно втомлює і, і мені важко, і тим, хто слухає, і в записі також в YouTube. Не кожен має час, їх бажання слухати дуже довгі записи. Сьогодні ми поговоримо, нагадаю, минулий раз ми говорили, про що ми говорили минулий раз. Минулий раз ми розбирали п'яту і шосту глави, п'ятий і шостий розділ. Ми говорили про історію Ананії Сапфіри, перша така сумна історія внутрішнього життя християн, першої християнської церкви, така негативна, негативна подія, негативна історія. Потім Шана, де писатель розповідав про те, як шанували перших християн зовнішні люди, про заздрість первосвящеників, ув'язнення апостолів і чудесне їх визволення, коли ангел Господній вивів апостолів з в'язниці, обрання семи дияконів, проповідь первомученика Стефана. Проповідь первомученика Стефана. І сьогодні якби буде продовження. Минулий раз просто, там, скажімо, декілька слів сказав первомученик Стефан після його, скажімо так, затримання і після того, як привели його до Синедріону. От. І сьогодні ми будемо якраз, власне, говорити про захисну промову. Сьомий розділ – це захисна промова апостола з первомученика архідіакона Стефана. І кінець цього розділу – це, власне, вже сама його мученицька кончина. Так, зараз я поділюсь екраном. Поділюсь екраном. Поділюсь екраном і Так, де це поділитися екраном? О, от, демонстрація екрану. Екран один. Так, поділитись. Збільшу текст. Я на записах замітив, що не завжди... Ой, як його збільшити? Що не збільшиться? Не завжди текст я великим робив, і хто там дивиться в Ютубі, то важко текст розпізнати. Тим більше, якщо там у когось погана швидкість інтернету, то е, деколи не чітко, зовсім, зовсім незрозумілий текст. <clears throat> Значить, сьома глава розповідає нам про захисну промову апостола е, Стефана. Так, коли от апостола привели на Синедріон, і от закінчується п'ятнадцятий вірш шостого, шостого розділу, і всі, хто сидів в Синедріоні, у Синедріоні дивилися на нього і бачили це його як лице ангела. Тобто, якесь таке надзвичайне, скажімо, його вираз обличчя був, чи, можливо, дійсно якесь якби світло виходило і сила від, від апостола. Це було не дивно, скажімо так. І далі продовжується, власне, сама захисна промова. Тоді, тоді сказав первосвященник, чи справді це так? Ну, то, що звинувачували, що ти, він проповідував те, що про Ісуса Христа, зрозуміло ж таки, що він чув, що говорив хулу на Мойсея і на Бога, що він казав, що Ісус Христос, Ісус Назарей, так тут як говориться по тексту, Ісус Назарей зруйнує це місце, тобто храм, і змінить звичаї, передані нам Мойсеєм, ну, подібне. І первосвященник, якби голова Синедріону, Синедріон – це якби суд тогочасний, скажімо, тогочасної церкви, найголовніший орган управління церкви старозавітньої. І от первосвященник, який сідав на цьому судилищі, він запитує, каже, чи дійсно це справді, чи справді це так? Другий вірш, він же сказав, мужі, браття і отці, послухайте. Так, шанобливо говорить, починає свою промову захисну Стефан. Бог слави явився отцю нашому Авраамові у Месопотамії до переселення його в Харан. І сказав йому, вийди із землі твоєї, із роду твого, із дому батька твого, і йди в землю, яку покажу тобі. Це він цитує книгу Буття, дванадцята глава, перший вірш. Чому він починає з Авраама? Він починає з Авраама, тому що він проповідує для єврейського народу, а точніше до його, скажімо так, верхушки, до управління духовного, до Синедріону. І, власне, народ єврейський почався з Авраама. Аврааму була обітниця, що від нього народиться народить Господь розмножить його, скажімо так, плем'я, його нащадків, і їх буде стільки, як піска, піс, піска морського, тобто нечисленна кількість буде нащадків Авраама. Він був вже престарілим, коли отримав це обітування, так, і жінка його також. Але він вірив, він був вірним, і це часто в Священному Писанні показує його позитивну сторону. Найпозитивніша сторона Авраама – це його віра, то віра Богу, його відданість Богу. От, і, власне, тому апостол починає проповідь про Авраама. Авраама, так як от це початок їхньої, скажімо так, історії, конкретно вузької такої історії єврейського народу. Зрозуміло, що єврейський народ, це якби можна почати було по, по, по історію з Адама з Євою, проте зрозуміло таке, чому акцент робить, власне, на Аврааму архидіакон Стефан. Так, і от сказав йому, що вийде і, і піде в землю, яку я покажу тобі. Тобто Авраам повинен був залишити свою рідну, скажімо, землю, свою домівку, де він жив, де було його родичі, сім'я, все, як би скажу, таку, таку батьківщину, де він народився, і мав йти в якусь там землю, так? Якусь там землю, яку Бог йому покаже. Тобто землю обітовану, яку він потім вже дасть єврейському народу після того, як вони вийдуть з, з єгипетського полону, так? Святу землю. І тоді він вийшов із землі, і взагалі наперед скажу, що тут вся промова